Зараз ясненько так світить сонечко і хочу провести один тест. Написав мені підписник у коментах, що у нього такий самий інвертор і в нього не показує інвертор чи Б М С не показує струм, якщо виставлено десять ампер. Тобто Б М С показує нуль, але заряд начебто йде. Я так, я так зрозумів. Так, генерація у нас чотири і чотири з одного поля, чотири і п'ять з другого поля, сімдесят ампер заходить зараз на акумулятори, на всі. Зараз ми поправимо це на десять ампер і подивимось, як буде себе почувати інвертор, що він буде показувати та що буде показувати Б М С. десять амперів, ставлю другий пункт, керування загальне всім струмом заряду. Так, зараз переналаштується. О, стало у нас одинадцять ампер на зарядку. Тобто інвертор такий струм заряду показує. Мережі немає, це тільки сонце. Впала генерація, тому що споживач на сімдесят ампер виключився. Заходимо тепер у додатки. Так, ну давайте одразу основний побачимо великий акумулятор. Так, дивимось. На ньому чотири п'ятдесят вісім ампера заходить. Тепер заходимо у G-Kong і дивимось кожен акумулятор. Так, це перший. два і три ампера заходить в перший акумулятор. Другий відкриває. Ну. О. один і вісім ампера в другий акумулятор. Третій щось довго відчиняється. Ага. один і чотири ампера в третій. Так, один і вісім стало. один і вісім, здається, один і вісім. А, ну от, перший акумулятор. Так, ще раз. один і вісім, один і вісім, а на першому два і три. І чотири з половиною на основному. Це у нас разом, виходить, три і шість, сім, вісім і один, десять і п'ять, там плюс-мінус десять і п'ять. Тобто все показує, і інвертор, і Б М С від сонця показує. Від мережі також все показується. Це я перевіряв взимку, коли від мережі заряджався кожного, кожної ночі. О, тож, в принципі, отак працює. Як у вас? Пишіть у коментах, буде цікаво.